Чи можна злитися на Бога і що з цим робити?
Бог на нас не обіжається зовсім. Розумієте? Можна злитись, і це точно не гріх. Питання є, чому ми злимося, так? Бо ми не бачимо відповіді, ми не бачимо якоїсь дії, або ми не розуміємо. Тому ми злимося, насправді, деколи не на Бога, а на самі себе, або на наше нерозуміння, або те, що ми не контролюємо ситуацію. Тому це у нас виникає злість. Тому точно можете злитись, можете кричати. Моя молитва, я пам'ятаю, коли я був на передовій, був такий момент, коли моя дружина попала загрозою викидню третьої дитини в лікарні, її хочуть робити чистку, мої діти, дружина порозкидувала десь по інших людях, а я на передовій не знаю, чи виживу, так? І це була така безпорадність, що я як батько нічого не можу допомогти своїм дітям, я як чоловік не можу допомогти своїй дружині, я взагалі не знаю, чи виживу до ранку, розумієте? І я тоді просто кричав до Бога, я тоді злився до Бога, розумієте? Але це була та молитва серця. Тому Бог точності дивиться на нас і каже, малесенькі мої, я вас розумію. <laughs> Це як дитина, знаєте, три рочки прийде і щось татові хоче доказати, то тато чи злиться на неї, вона каже, так, так, молодець, молодець. <laughs> Тому Бог любить нас, і Він точно не злиться на нас, тому що ми злимося. Злість – це деколи є пошук, ми щось шукаємо, є щось незадоволене, і ми шукаємо. Тому Бог каже, добре, дитина, шукай, стукай.